Вітаю, друзі! У нас на каналі ви можете, як правило, зустрічати свіжопривезені автомобілі з Європи. Як правило, це Volkswagen, Škoda, Audi, Toyota, Toyota Avensis може бути. Але сьогодні у нас на огляді автомобіль офіційний, куплений в автосалоні, одна власниця з салону. 2014 рік, самий класний, крутий, надійний, потужний і економний одночасно двигун 2.2 D4D. Автомобіль в збереженому класному стані. Їздила одна власниця на ньому з 2014 року. Автомобіль до сьогоднішнього дня завжди був обслугований на офіційній Toyota Center. Можна перевірити. На 215 тисячах було зроблено повне ТО. Зараз в автомобіля 260 тисяч пробігу. Але для цього двигуна це ні про що. Автомобіль дуже в класному збереженому стані. Я пізніше по кузову покажу, проборчиком пройдуся, все покажу детально, в якому автомобіль лакофарбовому покритті, який його стан. Резина тут нова, оригінальні диски. На задніх парктроніках з камерою заднього виду. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, і я все детально розповім. Отже, перейдемо до стану лакофарбового покриття. Крилишко переднє ліве. Рідна фарба, не фарбоване. Ліві двері, водійські двері не фарбовані. Задні пасажирські двері не фарбовані. 92,2. Задня арка, заднє крило не фарбоване. Криша не фарбована. Оптика в автомобіля вся рідна. Є підфарбовування ззаді ляди. Якби тут без шпаклівки, без рихтовки. Щось там не вийшло з парковкою в гараж. Далі автомобіль весь в рідній фарбі.
Праве крилишко, права арка в рідній фарбі, праві задні двері рідна фарба і передні праві рідна фарба. Крилишко автомобіля праве в рідній фарбі. Капот автомобіля рідна фарба. Автомобіль в рідній фарбі, окрім задньої кришки багажника, ляди. Але я рахую, це не сильно критичне, це бушний автомобіль 2014 року. За що люблять ці автомобілі? Ці автомобілі люблять за високий кліренс, вони дуже високі, дуже зручно в паркуванні, так як дуже великі високі бампера. І плюс цей автомобіль є досить надійним і зручним, комфортним. І що саме головне, він дуже економний. Тут розхід палива дуже-дуже маленький, як для кросовера і кросовера повнопривідного. Автомобіль має непогану комплектацію. Два ключика є в наявності, повний електропакет. Сидіння не пошкоджені, не просижені. Є мінімальні сліди використання, але підлокітник як новий. Електроскладання дзеркал, шкіряне мультикермо. В автомобіля все працює, є круїз-контроль, мультикермо, камера заднього виду, підігрів сидіння. Тут спортрежим, екорежим, допомога при спуску. В принципі, двохзонний клімат, все працює, все абсолютно в справному, належному стані. Ну, дійсно, Toyota є за що любити, є за що поважати, так як вона зарекомендувала себе вже роками досить, досить гарно та надійно. Можливо, в когось зараз є з глядачів Toyota така, чи з таким двигуном якийсь автомобіль. Можете поділитися досвідом. Подивіться, ну, задній стан, диван, він, як правило, завжди в гарному стані. Спинка задня пасажирська, вона регулюється для дальніх поїздок або повністю складається в рівний пол. Ну, це гратися треба зараз. Або складається в рівний пол, або регулюється спинка, можна відкинути її На порядок ось так, аж ось так назад. На дальніх поїздках заднім пасажирам досить зручно, класно і комфортно. Я говорив, оригінальні диски, зимова нова резина, місця в багажному відділенні тьма. Можна при складанні задніх сидінь можна будь-що перевезти, використовувати в якихось побутових справах, речах. По арочкам все, тут є захист пластиковий, все класно, все в належному чину. За такий автомобіль соромно не буде, так як дійсно доглянутий, і це видно на відео. Я надіюсь, видно. Кожна кнопочка працює, склопідіймачі працюють, клімат працює, підігрів сидіння також працює, омивач фар, ксенон, лінзована оптика, все в класному стані, подивіться. Ну, автомобіль від однієї власниці, яка дуже любить і поважає свій автомобіль. Перейдемо до технічної частини, запустимо двигун, покажу підкапотний простір, пройдемося по всім кнопочкам. Отже, автомобіль має два ключика. Центральний замок закриває, відкриває, всі двері закриті. Центральний замок робочий. Сідаємо в автомобіль. Все працює, все заводиться. Автомобіль працює ідеально, дуже тихенько. Кожна кнопочка автомобіля працює, всі склопідіймачі, все відкривається, все закривається. Всі вікна, все в гарному стані. Мультикермо працює. Круїз працює. По коробці автомат тут нема що говорити, тому що це Toyota, вона надійна, без пинків, без ривків. Так, трошки, можливо, незручно через цю драбинку, але це Toyota, нічого не зробиш. Вони і в новіших такий самий. Немає пинків, ривків, автомобіль дійсно в збереженому стані. Клімат-контроль працює, компресор запускається, все добре.
Всі режими, екорежим спрацьовує, спорт режим спрацьовує, все добре. Ой, клімат уже прям холодним. Підігрів сидіння працює. Тут всі обігріви, все працює. Є ESP, є прикурювач, все класно. Тут у нас автозатемнення дзеркала. Автомобіль працює дуже класно, дійсно, що в гарному, належному стані. Зараз відкрию підкапотний простір, покажу роботу двигуна. D4D – це легендарний 2.2 двигун, тойотовський, дизельний. Подивіться на стан. Нічого не кручене, жодні болтики, нічого не знімалося. Рівненько, чистенько працює. Корозія відсутня, нічого не кручене. Оптика в автомобіля вся рідна. Не знаю, десь тут подивитися, показати дірочки, але їх тут не видно. Ну, не паяне, нічого не це. Збережені пильники. Корозії на кришці немає. Шумоізоляція збережена. Акумулятор гарний, автомобіль заводиться і використовується кожен день. Тому зауважень ніяких немає. Ну, дійсно класно працює. Не знаю, що тут можна показати. Автомобіль не супонить. Як знаєте, ВАГ-група, як правило, це всі дивляться на сапуніння. Тосол чистенький, антифріз чистенький. Підведемо короткий підсумок, повідомлю про вартість автомобіля. Отже, ми з вами оглянули Toyota RAV4, легендарний автомобіль, 14 рік, 2.2 D4D двигун, надійний, класний, економний автомобіль. Екологія в автомобіля, звичайно ж, на місці. Офіційний автомобіль, куплений в автосалоні, в шикарному стані, на оригінальних класних дисках, з резиною новою. В автомобіля все працює. Автомобіль досить збережений і автомобіль дуже надійний. У нас працює доставка, ми можемо доставити автомобіль вам під дім. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Працюємо кожен день. Автомобіль готовий до будь-яких технічних перевірок, візуальних перевірок. Вартість автомобіля буде складати 17 500 доларів. Звичайно, можливий якийсь торг. Хто вміє торгуватися, дзвоніть, спробуйте себе. Але цей автомобіль дуже-дуже класний та надійний. До зустрічі!